Доброго дня, дорослі і діти! 22 січня ми святкуємо День Соборності України. Жив на світі хлопчик маленький, допитливий був і дуже гарненький. Він виріс, і козаком його усі звали, а країну Україною величали. Було в тій країні люду чимало, усі щось робили, своїм ділом займались, та про країну дружно всі дбали, у мирі всі жили, один з одним дружили. Та змії триглаві на Україну напали, людей побили, а країну на різні землі розділили, до різних країн приєднали, а між народом кордони пустили. Довго жили так люди у втомі, ховаючи звичаї, ховаючи мову. Та за зброю взялись і свідомо всі встали, Україну в одну разом об'єднали. В році далекім 1919 українці повстали. 22 січня акт злуки між частинами України в Києві разом підписали. Злились воєдино в одну Україну Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна. Сповнились мрії синів і дочок, Україну незалежною хочуть всі бачить, у мирі і злагоді, в силі і вірі, дружно жити й свій край ще кращим для життя робити. Ми синьо-жовтий прапор підняли і гордо несем його, щоб всі добре знали, що синій колір – це неба блакить, а жовтий – колосся мирним дзвенить. Герб України – символ держави, тризуб як соборність української слави, в нім воля захована, сім'я і родина, де всі щасливо живуть у мирі. Соборність України символізує єднання, живий ланцюг продовжує святкування. Мільйони людей беруться за руки, за єдність і силу українського духу. Це свобода і міць держави України, це гордість і слава народу єдина. З тих пір повелося, це треба всім знати, за Україну слід горою стояти. Коли ми разом, ми сильні, сміливі, ніяка сила нас тоді не покине.
На Майдані змогли ми свободу відстояти, зможем ворога з війною разом всі здолати. Якщо будемо єдині, сміливі й хоробрі, то розквітне Україна у щасті і долі. Заспівають звідусюди слава Україні і героям слава, щоб була навік міцною вся наша держава. А що для тебе соборність? Це сильна, сильна, об'єднана, безмежна, розвинена, обдарована, неповторна, інтелектуальна, суверенна, тендітна, вільна, неподільна моя Україна. Дякую за увагу! Єднаймося, бо ми того варті!